Nissan NV400, такий же самий, як і Renault Master. 16-го року, свіжопригнаний з Швеції, оригінальний пасажир. Мотор на одній турбіні 96 кВт. Так, машина як з цієї організації, де інвалідів возила, інвалідка. Машина в відмінному технічному стані з оригінальним пробігом 262 тисячі. Пробіг пробивається. Так що без проблем можете по номеру кузову, а хто, то можна і по цьому попередньому номеру реєстраційному. Так, зараз в даний момент машина працює. Справа, що справа, що зліва. Машина ціла, рівна, без м'ятин. Машина бралася на аукціоні. Є там документи, є сервісне, все є на машину. Тепер покажу зараз машину спереду. Фари не посічені. Капот такий, як на 260 тисяч. Нормально, він сполірувався і все. То видно, де-не-де є закапано. І те закапане, сполірувалося і все. <clears throat> Резина знос процентів 30-40. Так що вам ще хватить поїздити. Так, показую по наворотах. По наворотах. Сідушка пілот. Вебасто працює. Бачите, включається, не виключається. Оце управління на всякими подогревами, печками, світлом. Датчик світла, датчик дощу, мультируль 262, нічого на панелі не горить. Тут вже йде клімат-контроль і круїз іде. Отут управління радіо і управління цими датчиками. Огнетушителя вам оставляємо. Печка є тут одна, оця стоїть вона. І там печка ще одна стоїть. Зараз я вам покажу. Відкриваються двері, зразу світло включається.
Машина у відмінному технічному стані, і зразу вам можу сказати. От. Проблеми: мотор, коробка, полуосі, демпфер, підвіска, ніяких проблем немає. От, на машині стоїть так, ще задня там печка стоїть. Зараз я вам все покажу. А, ще камера стоїть. Так. Оце воно йде на. Бачите, раз я його на. Саме відкриваються двері. От бачите, я його тако раз. Не знаю, для чого це. Ну, напевно, щоб їх держало, щоб якогось інваліда не прибили ті двері. От, тако раз і все. І вони на цій гідравліці. Одна печка тут стоїть, одна печка там стоїть. Якщо в Швеції 30 градусів морозу воно нагріває цих пасажирів, то в Україні вони тут від цієї жарищі от, спріють у вас. А, ще збоку батарея стоїть. Ще мало того. Ще можна чуть щось іде в дорозі, то й носки посушити. От. Так, ще тут вентиляція стоїть. Вентиляція працює, може нагнітати всередину повітря, якщо засмердиться вже тут салон. От, як казали франківські хлопці, у мене якщо за поїздку не поблюють люди, то це не було ще такої поїздки. Ну, зараз, напевно, що вже не так вже, то було раніше. Так, як нагнітає всередину, так і забирає повітря це, звідси з салону. Там таки переключається. От так. Так. Ну все в салоні, як бачите. Не то, що тут вам щось таке. Десь є такі подряпинки там, от. Ну не так, що вже тут воно як буває таке, що знищено. Всі пластики вон на місці, не обдерті, нічого. Зверху ця стеля теж все нормально, підлога теж все нормально. От сідушками ми вам порішаємо. Якщо треба буде кому комплект сідушок, то в мене є комплект сідушок до цієї машини. Ми ще можемо додати 4 сідушки. Але як кому вони не потрібні, то ми вас ці сідушки викупимо і поставимо, або ви поставите, або з нами домовитесь, ми вам поставимо просто такі нормальні сідушки. От там впереді поставимо, там що тройку і четверку ззаду, напевно, чи як там, ні, чи, ну то не знаю, як тут, чи дві Ну, по одній прийдеться ставити тут. На оці кріплення. Спеціально робити було б добре такі, от на оці кріплення поставити сідушки. Так. Ну і все, ззаду теж все нормально. Оцей знак, якщо хто може, дехто буде перевозити дітей. Чи от мене якось машини брали, мені віруючі брали, от вони перевозять людей десь до церкви, напевне, з села. Теж дуже непогано, воно ще включається, воно ще жовтеньким мигає. От. А ні, не хочете, то взяли його раз і все, і воно там нікому не мішає. От така ситуація. Двері відкриваються сюди геть заподлицо з цими, з кузовом. Чуєте? Чуєте, який звук глухий? Все оце всередині забито мінеральною ватою мінімум десятка. Оце на всю товщину геть вона впирається. Бо я колись її навіть винімав. От. Тепер тут бокова дверочка відкривається, все прекрасно. Фіксир фіксується. І оце вже тут вже ця вся процедура. Печка, що задня, що передня, клімат-контроль працює. Ще є підігрів передніх сідушок, одної і другої. От. І раз, бачите, не треба не розганяти нічого, все акуратно. Так. Отут є спеціально, на машині зразу скажу, на машині стоїть пневмопідвіска. Прекрасна штука. От. Дуже добре десь їздити на пневмо, там на дальняки, чи людей возити так десь. Може навіть по ямках таких, то воно не так віддає вже десь комусь там на позвоночник. Якщо вдруг десь може здохло те пневмо чи що, ну десь може предохранитель згоріти, людина не знає, що робити. Оце є ніпель, накачали, ну воно держить це пневмо десь троє суток, щоб ви не думали, що у вас от згорів предохранитель і воно все впало з копит і вже нікуди не їхати не буде. От. А там дивлюся, монітор ще стоїть, не казав, там монітор стоїть на камеру заднього виду.
От. Дивіться, що я вам скажу з цієї пневмо, бо я міг вже і забутися. Що скажу, пневмо тут міняється передня за годину. Просто знімається пневмостойка, вона така в зборі знімається, пневмостойка. От, і ставиться стойка в зборі. Береться на шроті таку за 120, за 100 доларів стойку у зборі, таку, щоб вона гарна була, з невеликим пробігом. Ну, ми так робимо, якщо треба. І все, дві стойки міняються, це десь година, ну півтори це максимум. Вони в нас тут можуть це поміняти. Отут є в боксах підйомники, і ями є, і все тут воно. Та я вже знаю скільки. Тепер дивіться, задня. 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 Ззаді, якщо треба міняти, то це воно десь буде так. Десь в районі 250-300 доларів. От. І береться задня балка з ресорами. І задня балка з ресорами з двома бугелями. Все, це знімається, те ставиться, це продається, компресор продається. Оцей компресор стоїть 250 доларів. От. То воно у вас не пропаде, чуть що, то можна його все продати. Але в чому заключається оце пневмо? Скільки ви нагрузили людей, чи 10 чоловік, чи 20, чи 30, бо ці, бачите, яке пневмо стоїть. Тут такі десятитонники стоять. Бачите, такі як на тірах стоять подушки. Це вони з запасом прочності, з великим запасом прочності. От. То скільки стоїть тут датчик пола називається. От. Що спереду, що ззаду. І якщо ви грузите хоч 10, хоч 20, хоч 30 чоловік сюди нагрузили, датчик пола однаково буде стояти. Отак завжди, оце зараз, як в даний момент машина стоїть, так вона буде і стояти. Ми вже робили експерименти. От, ми спеціально ззаду брали, ставили там, от скільки у нас тут є на роботі людей. От зайшли, скоренько зайшли. І тако буквально тільки присіла машина, тільки присіла, тільки чик качнуло, і знов датчик пола поставив їх всіх людей на місце. То десь 8 чоловік ми тільки на один задок загрузили. І зразу піднялась машина. Так що от в такому вигляді в даний момент є машина. От. Так що кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. Якщо кому треба буде щось переробити його, ну то ми можемо і переробити. Якщо доробити сідушки, доробимо сідушки. Але як будто би зараз, поки воно не здихає, бо це пневмо, воно не здихає оце в одну минуту, як десь стрелила подушка. Тут не стріляє подушка, вона ніколи не стрелить. Спочатку вона буде троє суток спускати помаленьку, потім за двоє суток, потім за сутки.
Але тільки включили зажигання, тут ще є 4 ресівера ззаду стоїть. От. Ресівери завжди наберуть 7 атмосфер тиску, і як тільки менше 4 атмосфер тиску впаде в колесах в стоячому, з ресівер буде підкачувати вже ці пневмоподушки. Так що його надовго. Кому не треба, взяли, зняли і все. Повна маса 3,5, добра там, не знаю, кому там на шлях, кому там для чого, для виїзду за кордон добра машина. Всі, хто в мене взяв і хто їздять за кордон цією машиною, не можуть нарадуватися. Вже ми їх продали, я не знаю, штук з 50 може. Кожний рік по яких то небагато, але в цьому році тільки в нас 4 штучки проскочило. Ще за, считайте, за 5 місяців, бо ще поки нічого немає. За 4 місяці. От, поки ще нічого немає, не думаю, це вже на осінь може, що вже буде, бо ця вже партія вже пройшла. Ну і все, кому треба такий автомобіль, звертайтеся, як будуть які будуть такі запитання, то теж задавайте ці, дзвоніть, задавайте запитання. Я, в принципі, по цій машині все знаю, по мотору, по коробці. Ну, по цих машинах, іменно по мастерах. По мотору, по коробці, по демпферу. От. В даний момент ця машина, це тільки так, ще треба подивитися, коли там заміна масла. Я можу і так. А, добре. Ну, треба, то буде довго, бо треба бортовий комп'ютер включати. То подивитися, яка заміна масла, ще можна трошки поїздити. Мотор 2.3 на цепу. Це такий, як буде, як 313 спринтер. Прекрасно йде, економічна машина. І я не пам'ятаю, яка з цих машин, з останніх дві машини. То оця по трасі, як ішла машина, то на одній було 8,2, показав бортовий комп'ютер, а на другій 8,7. Але це з розрахунку такого, що до Варшави вона доїхала, там її на лафеті привезли чи в Тірові, а з Варшави вона вже своїм ходом тут поїхала. Ну, це по трасі показало. От, одна машина 8,2, але часом показує машина деяка 9,2. Але іменно останні ці дві показали 8,2, 8,7. Значить, все добре. Тепер зараз, от, якщо вам чути, то бачите, як добре працює мотор. Чисто добре працює мотор. От. Так, зараз вам ще покажу.
Ще вам покажу, що там у нас робиться під капотом. Мотор не троїть, не димить. Що головне, в екологію сюди не лізли. Він просто працює як хреновий бензиновий мотор. А то ще й може так, як і бензиновий. Все, я бачу, що машина обслуговувалась, бо і це рідина поміняна. Ну, все нормально. Вебасто тут. Вот. 5,2 кВт тут стоїть Вебасто. Вот. 5,2 кВт. Ну і все. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Причини я вам зразу скажу. Якщо ви сюди приїдете, то не думайте, що зараз тут буде стояти якийсь корч, от, на якому проби нема де ставити. Причини її не купити немає. Технічно машина справна. Удачі вам в покупці автомобілем, жду ваших дзвонків.